Зараз в нашій роті проводиться вогнева підготовка, стрільба по нерухомих цілях зі зміною положення, зі швидкісною зміною магазину.
Калина, ти на магазині. На патрони. Работай.
Питаємося хлопцям передати свій бойовий опит, тому що всі інструктора нашому батальйону з бойовим досвідом. Тому декілька навчальних місць, проводиться там тактична медицина, проводиться стрільба з гранатометів, люди вчаться, як правильно тримати зброю, стойки, зміна магазину, як правильно робиться. Питаємося до людей донести, як потрібно захищати свою батьківщину. Наразі хлопці, вони не служили в армії, тому доводимо їм повністю, що таке солдат, що війна, яка вона є війна. Не працюємо більше по книжці, а ми працюємо зі свого бойового досвіду, щоб вони прийшли на війська, і це вже для них було не нове. Мотивація, ну, взагалі, хлопці самі прийшли до військкомату, вони вмотивовані, вони хочуть захищати свою батьківщину. Вони побачили, що зруйновуються міста України, багато біженців, тому вони прийшли захищати свою державу. Я проходив службу в дві тисячі чотирнадцятому році, почалася війна двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Прийшов в військкомат, так як я був перша черга оперативного резерву. Захищали місто Волноваха, Вугледар, Бахмут. Наразі в Збройних силах України йде прогрес, по-перше, тому що противник на двадцять четверте лютого був набагато сильніший, чисельністю як мінімум, та там бронетехнікою. А наразі воно показує, що Збройні сили України можуть все, що завгодно. І зараз, да, бої йдуть там в Луганській, Донецькій області. Я, я вважаю, що вони будуть звільнені, так як і Республіка Крим буде звільнена. Все перейде назад у лоно України. Я думаю, що ми все це збудуємо заново і будемо жити ще краще, ніж жили.